Трошечки перестарався, я перепрошую. З вами Михайло Шумахер. Сьогодні ми на цьому драконі будемо заміряти максималочку. Це супер дурнувата ідея, тому що це ендуро-байк, на якому треба хасанити по бездоріжжю, пригати, ковирятися, е- купатись в болоті. Але вам дуже цікаво дізнатися, яка в нього максималка. Зробимо, без питань. Нагадаю, що це мій новий мопед ROTTOR BRONX триста. Типу трьохсотка, да, але повноцінних тут двісті сімдесят дев'ять кубів, е, заявлено двадцять п'ять кінських сил. Е, зірочки тут я взагалі не міняв, все повністю стокове, е, стокова резина, шипаста, що навіть не стерта, тобто, розумієте, тобто буде накат не супер. До речі, колеса спущені до нуль нуль п'ять, що перед, що зад. Е, плюс я в кросовому шоломі, да, і з таким набором ми будемо заміряти м, максималочку. Але, ну, ладно, як є, так є. Якщо він видасть якісь гарні показники навіть в такому наборі, то я, чесно, буду здивований. Тому що е, тут дуже дофіга тяги. Тобто іменно по бездоріжжю в нього тягла жесть. І мені теж, можливо, трошки цікаво, яка ж буде максималка. Бо якщо є багато тягла е, на низах, типа на серединці, то, можливо, максималка не буде така класна. І це ми сьогодні і дізнаємось. Цей мотоцикл я купив зовсім недавно. В минулому відео можете побачити перший виїзд цього мотика, як я йому давав газу. Мотик, до речі, обкатки не проходить, мотик просто правильно налаштувався, правильне масло все заливається і дається на ньому газу. Також в позаминулому відео ви можете побачити, як його збиралось, і які особливості тут є, і які сюрпризи були. Скільки цей мотоцикл в мене є, він ще ні разу не мився, тому не знаю, чи на камері якось дуже видно, але не звертайте уваги, да? Мотик трошки грязний, тому що мотик використовується по призначенню і зараз дуже часто на ньому їдеться, поки є погода. І не встигається його навіть помити. Почистив ланцюг, змазав, поїхав далі, коротше. Хто не знає, що таке ротор, да, це новий бренд, тобто мало ще в кого він є. І зараз є дуже крута акція, якщо ви хочете купити мотоцикли від ротора, тобто в них є ротор Titan, ротор бронкс і самий крутий ротор еф один, тобто, знаєте, там на будь-який бюджет, двісті п'ятдесят і триста. Коротше, якщо ви хочете придбати цей мотоцикл, то ви в подарунок можете отримати задню резину, ну або ж масло на першу заміну, підставку під мотоцикл і багато чого іншого. Тому посилання всі є в описі. Пишете власнику бренду Паші Ротору, що ви від Міші Мейна, і отримуєте ці всі подарунки разом з мотиком. Дивіться, що хочу ще зробити, показати вам, що тут сталося з повітряним фільтром за пробіг двісті сімдесят сім кілометрів.
Дякую. Повітряний тут фільтрбокс повністю герметичний, не дирявий. Типу, я це в першому відео з цим мотоциклом показував. Кому цікаво, заходьте, дивіться. Тут, до речі, від ка те ема прям повнорозмірний фільтруючий елемент. Дуже цікаво, наскільки тут грязний фільтр. А ви в минулому відосі могли бачити, як ми ганяли, яка там пилюка стояла, що по терикону, що по піску, пилюка просто нереально стоїть. І в основному мотик по такому і їздить. Опа! Отак легенько. Так. Бля, ну я би сказав, що да, вже треба чистити той фільтр. Я надіюсь, він ніяк не вплине на їзду. Ну поки, поки мотоцикл не душиться, да, повітря йому вроді хватає. Ну вже би треба було почистити, ще нема прям такої шапки, але там вроді вже є, просто не видно. Отак от, пацани, якщо будете по пилюці їздити триста кілометрів плюс-мінус, прям постійно по пилюці, то буде отак.
триста кілометрів на годину.
Да, це теж. <laughs> От.
Ротор триста це означає, що він їде триста.
А я так в дитинстві думав прям, по-моєму. Якщо триста кубів, то має триста їхати. Чи то я від когось чув. Коротше, ладно, ставимо це все назад. Тут, до речі, є защолки на кришечці, але й додатково є болтики. Прям на всякий випадок, ну... Не знаю на що, але воно є. Їдемо заміряти максималочку. В принципі, ми вже приїхали. <laughs> Зараз на цьому асфальтику. Трохи він кривий, але пофіг, у нас ендуро мотик, підвіска буде відпрацьовувати. Розковбашувати мене на шипах, надіюсь, не буде, тому що резина підспущена. У нас залитий зараз повний бак бензину, як я казав, спущені колеса. На мені ніфіга не аеродинамічний шлем. Не знаю, чи це вплине на максималку. Коротше, якщо він буде їхати більше ста, то я типу здивуюсь. Тому що то, що в нього стільки тягла на низах, я казав. Якщо він буде ще їхати нормальну максималку, то треба дати бурнаут. Бля, як думаєш, вийде на асфальті дати бурнаут? Щоб димок був. То тут типа тяги дофіга на ньому, на низах, і я б не вмер тебе. Або щеплення згорить, або я перекинусь, а бурнаут, мені здається, <laughs> щось тяжко піде. Іде? А ну другу.
Пацики! Це мій перший бірнаут по асфальту. Бля, що там з резиною? Курва, як воняє! Та ні, нормально, чітко.
Все, резину прогрів ще раз. Ну.
А я, чуєш? Я резину прогрів, вона тепер прилипає, тепер можна на драг-рейсинг з кимось ставати. Офігеть. Ні, резина жива. До речі, резина не сама тверда і не сама м'яка. Такий середнячок, типу, стиратись, по ідеї, буде довго. Чекай, ще трохи може назад. <laughs> А, бля, як воняє резиною, але добре, що не щепленням. Ой, бля! Я був на грані зараз, йо-майо! Ой, щось сердечко трохи призупинилось на пару секунд. Бо треба тримати завжди на задньому тормозі ногу, а я почав якось перехилятись, нога злетіла, блін. Було б неприємно зараз руля зігнути об асфальт. Взагалі на асфальті трохи небезпечно це все робити, тим більше я на задньому ще не встиг, да, особо тренуватись, їздити. Коротше, тренуйтесь всякій фігні іменно на якомусь рівному полі, там буде дуже класно це робити. Бля, не перекинутись би. Бля! Бля! Так що давайте їдемо в іншу сторону, ця крива дорога, звісно, жесть. Тут кусок є нормальний, остальне там... Бля, ладно, пофіг, їдемо. Що я відчув, що я, ну, п'яту зараз не до кінця докрутив, але було щось сто сім чи скільки мелькнуло. Щось таке. І, до речі, вібрації я якихось не почув, що я по асфальту їду, типу іменно сильних. Оце я зараз осознав. Він, він там перша, друга, нафіг перекидається. А давайте з другої стартанем. Другої. Бля.
Та ну, я щось...
Сраку видно.
Бля! Як же мені страшно було, коли крива дорога почалась. Але, бля, як він такий, бля, летить прям стабільно на швидкості. Але було іменно мені лячно. Бля. сто п'ятнадцять, по-моєму, їхав, вообще нормально. І я не розумію, чи я розкрутив ту п'яту передачу до кінця, бо якось погано мені чути. Бля, капець, дивіться, яке тут місце. Що це, це дерева тут були? Дивіться, пеньки тільки видно. Офігеть. Офігеть, прикинь. І два лебедя таких, капець. Гарно. Ніби все зелене таке, ніби болото, але, бля, прикольно. Ладно, їдемо. Ай, там ще качечки. <laughs> сто п'ятнадцять я побачив. Ще зараз хочу поїхати, бо я щось не пойму, чи я ту п'яту розкрутив, чи ні. Якось по звуку на швидкості мені погано чути, погано розуміти. Е, блін, спідометр, що я можу сказати, типу, тут навіть нема смислу звіряти з джі пі ес, бо це провірений спідометр, провірена система з магнітами. Тим більше тут на гальмівному диску чотири магнітика аж під спідометр. Тобто цей е, спідометр, він, типу, можна сказати, що не бреше, типу, показує, як є. І, типу, сто п'ятнадцять чесних, це прям нічого собі. Але зараз проїдемось. Якщо він поїде зараз ще більше, я взагалі офігею. Так, стартану зараз перший, бо другу передачу не хочеться мучити, бо на асфальті є зацепи. Типу, я або перекидаюсь, коли даю більше газу, або щеплення мучу. Тому і стартуємо з першої, акуратно, щоб не перекинутися. Та бля.
Ой-ой-ой. Да. Бля, пацани, капець, якби я заміряв максималку зараз десь біля міста або трошки далі, да? Бля, люди би подумали, походу, що шахед летить, я не знаю, тому що, бля, який це звук, нафіг. Але при цьому вуха не так страдають, як на джі ен ес. Тут гучний вихлоп, але вуха він так не ріже. Коротше, прикольний. Зараз з мотоблоком будемо ганятися. Все, даємо йому трохи фори. Даємо фору мотоблоку. Раз, два. Бля, капець. сто сімнадцять було, сто сімнадцять мелькнуло. сто сімнадцять вижив, прикиньте. І це рахуйте на спущених колесах, на шипованій резині. Бля, та він в стоці на мотардах, походу, якщо або резину дорожню поставити, буде прикольно їхати. І, блін, я в всій всій суєті, да, лечу сто сімнадцять, е, отак нахилився туди-сюди, і я не чую вібрацій, типу, на такій швидкості, я в отсечку довблюсь. Типу, вони настільки мінімальні. Е, типу, я ж їздив на інших мотиках без балансвалу, е, на терексі, на старті, то там вібрації в руль, типу, ти дуже їх чуєш. А тут я максималку довблюся і нормально. Коротше, такий от ротор грязний, бідний, по вашим словам, да, що я його так мучу. Без обкатки, надо обкатку. десять кілометрів на годину, дві тисячі оборотів. <laughs> Коротше, пацики, бля, мотик гребе як і по бездоріжжю, так і по асфальту. Чесно, я в шоці. Е, е, дивіться далі цю цікаву історію під назвою «Що буде з ротором без обкатки газпол?», але з правильним обслуговуванням. От. Е, напишіть, які були ваші очікування і що ви взагалі думаєте, що ротор поїхав сто сімнадцять. Е, я думаю, що це ну, взагалі нормально. Ну, типа, плюс-мінус мотики їдуть сто двадцять такі. А тут було стільки тяги, ну і є стільки тяги на низах, і він поїхав тих сто сімнадцять. Вони тут не потрібні, да, бо це мотик для бездоріжжя, але він це може. Де можна купити ротор, я думаю, ви вже знаєте, посилання є в описі.
А ми поки що будемо його далі випробовувати, тому слідкуйте за каналом, дивіться, що з ним буде. І дивіться, до речі, наступного відео, я думаю, ми заміряємо, скільки він хаває. Тому що по моїх відчуттях, е, як по моїх відчуттях, по тому що я в бачок дивлюсь і дивлюсь на кілометраж, він щось хаває, походу, плюс-мінус, як мій Форте двісті п'ятдесят, мій мотик минулий, типу, цей мотик ще й не хаває, походу, дофіга, і при цьому валить. Дуже цікаво, тому давайте ставимо лайки, написуйте в коментарях, що ви хочете, щоб я заміряв розхід, і ми це зробимо. А я вам дякую за перегляд. Бувайте!
Все, тікаємо.